Вітаю матьорих глядачів. Скоро нова подія Мирний 13, яка розпочнеться 17 жовтня, а завершиться 2 листопада. З попереднього року я отримав танчик Обвіліон. Це як знак компетентності в даному марафоні, режимі. В новій події нас очікує броньований тяжкий танк Нергал, преміумний. Зверніть увагу, він буде безкоштовно, якщо ви пройдете даний режим. Отримати даний танчик Нергал ви зможете, виконуючи мої інструкції, які я вам буду надавати зараз і в процесі стрімів. Марафон складається в нас з двох режимів. Спершу йде класичний режим, який був в минулому році, в якому потрібно бити захисників спершу. І тільки після того, як ви знищили захисників, потрібно бити боса. І так, кожен раз, як тільки з'являються захисники, ви всією командою навалюєтеся, б'єте спершу їх, знищуєте, а лише після того ви б'єте боса. Другий режим у нас називається Останній рубіж, який буде доступний лише після проходження першого режиму. Якщо ви його не пройдете, відповідно другий режим вам не відкриється. Як пройти другий режим, я вам розкажу і покажу в процесі стрімів. Слідкуйте за моїми стрімами. Всіх підняв, обняв. Дякую та з повагою, матьорі.